Привіт-привіт! В цьому відео буде розпаковка мого особистого замовлення по Оріфлейм каталог 17. Сам каталог дуже класний, багато класних знижок, пропозицій. Також є додаткова пропозиції від компанії Оріфлейм, онлайн-розпродаж. Все це ви можете побачити на сайті. Так, в мене буде дві коробочки. Давайте подивимося, що у мене тут є. У мене тут є з онлайн-розпродажу ось такі коробочки подарункові, такого стального кольору і золотого кольору Giordani Gold. Це такі коробочки, які складаються. До 23 листопада ви можете їх замовити. Ціна 39 гривень чи 39,90. Ну, в принципі, замовила, щоб туди складати подарунки. Далі у мене тут є три фарби для волосся, в каталозі їх немає, це також онлайн-розпродаж. 40% знижка, 248 гривень, здається, зараз на знижці фарби для волосся, всі кольори, які у нас є. Я замовила Славіка мамі фарбу, дві, і одна замовила теж її наша сусідка, <laughs> скажімо так. Ще не всім розповіла про фарбу, треба і мамі розповісти. Тобто це такий продукт, який багато хто користується. Фарба наша класна, на розпродажі онлайн. Тому замовляйте. І цей розпродаж з фарбою до кінця каталогу, поки не закінчиться на складі. От, і, до речі, фарба буде йти на перевипуск, тому якщо ви нею користуєтесь, то обов'язково замовте. Далі, в каталозі немає. Це також акція поза каталогом. Якщо ми робимо замовлення на 1300 гривень, то можемо взяти зі знижкою 65%. Там є декілька ароматів, які ми можемо взяти. Я собі взяла, ну не собі, взяла і Славіку, і на подарунки, тому що ціна дійсно смішна. Тобто на кожні 1300 гривень можна замовити глейшер 199 гривень, каталожна ціна. Уявіть на хвилинку, 199 гривень, ще й з них ви отримуєте кешбек 15%. По дистриб'юторській ціні партнеру бренду мені вийшла один аромат 159 гривень. Ну де такі ціни є? Їх просто немає. Якщо говорити за Divine, то також по дистриб'юторській ціні там 200 з чим-то до 300 гривень вийшло. Для учасника 300 з чим-то гривнів, 356, здається, і ви ще з них отримуєте кешбек. Шикарні аромати, десь Divine в мене буде ще в одній коробці. Тобто, звісно, на кожні 1300 я брала собі аромат, тому що і собі, і я вже знаю, кому <laughs> подарую і Divine, і Glacier. Там, до речі, є ще акція на парфум Зараз вам покажу. На ось цей. При замовленні на 1300 гривень ви можете взяти цей аромат всього за 599 гривень. Ну, реально дуже крута пропозиція. Також там є Possess Absolute за 499 гривень. Ось цей аромат Collection з ароматом фіалки. Його також можна взяти там з 200 з лишнім гривень, зовсім там чуть-чуть, 220, щось таке. Тому майте на увазі, що ця акція є, шукайте на сайті або пишіть в телеграм, я вам підскажу. Так, далі. Далі я замовила всього дві. Я замовила мочалку, перчатку. Класні мочалки, їх дуже люблю. Замовила оновить мочалку. Ось так вона виглядає. І я обожнюю ними купатися. Люблю прям так гарненько, прям як скрабік, гелем. Перше, зручно дуже. По-друге, ну, мені дуже подобається цей ефект, саме ось жорстко, жорстко <laughs> себе покупати. І взяла ось таку мочалочку. Теж така гарненька, теж приємна. Ось ці мочалки в Оріфлейм, вони дуже-дуже довгоіграючі, вони не розсипаються, тобто дійсно якісної і класної якості. Тому рекомендую. А оновлю тільки по тій причині, що вона вже, ну, просто негарно виглядає. Тобто хочеться вже оновити. І зараз вони на знижці. Далі замовила гелі для душу. Я так розумію, що це не новинка, це просто ось така от гарненька нова упаковка, така, скажімо, святкова. От. Я замовила, бо мені просто потрібні гелі. Ой, тому я замовила. Вони на останній сторінці 99 гривень при замовленні двох. Тобто, коли береш два, тоді дешевше. Просто коди в корзину вбиваєте, і воно автоматично вам порахує дешевшу ціну. Далі замовила дві отакі пилочки. Я користуюсь такою пилочкою Оріфлейм вже дуже багато років, і, в принципі, ще нею можна користуватися. Але, по-перше, на знижці, по-друге, вирішила замовити собі вже освіжити новеньку. Так вона виглядає, вона, до речі, ще й тут запечатана. Чим вона мені подобається? Ну, по-перше, вона класно під натуральні нігті, для натуральних нігтів, як у мене. Ну, коли свої нігті. Ой, зараз. Хопс. Далі. Зараз її розпечатаю. Вона має 4 сторони. Ці 4 сторони, вони всі пронумеровані.
1, 2, 3, 4. Тобто, як последовательність, якою стороною ми підпилюємо нігті. Тобто перша буде найжорсткіша, вона вроді би товстенька, але нею дуже зручно працювати. Друга вже буде більш, тобто цю я спилюю довжину, якщо мені треба спиляти довжину одиничкою, двоєчкою я вже закруглюю, вже роблю форму, троєчкою вже зашліфовую. Ну, той, хто це робить, знаєте, ми часто перевіряємо, чи немає на нігтях зацепки, або обколготки, або бречі свої. То от троєчка для того, щоб зробити гладенькі нігті і вже щоб ніде нічого не цеплялося. І четверочка така шліфувальна, можна відшліфувати як і кончики, які ми заточили, так і саму поверхню зробити її такою глянцевою. Дуже класна, класної якості, вже багато років користуюсь, ніде в мене нічого не відклеїлося. От, ну, вона стирається, звісно, але вона дуже гарної якості, тому замовила, обновила. Так, далі зубна паста замовила на знижці. Ну, закінчується. В мене є трохи в запасі там пару зубних паст, але все рівно я дозамовляю, тому що вони закінчуються. Ми ними постійно користуємося і вони закінчуються. Далі, там на старті каталога, побачите, є новинки. 4 лака для нігтів нові, я собі замовила 2. Ось таким чином вони виглядають. Це такий от більш червоний, дивіться, який він гарний, так гарно переливається. І ось такий от гарненький, він зараз у мене на нігтях. У мене вже пішло так за традицією, коли я замовляю новинку лаків, і частіше його використовую в розпаковці, коли знімаю відео. Тобто, у мене в два шари я нафарбувала, і зверху я нанесла засіб закріплюючий теж Зеван. От, ось цей теж дуже-дуже гарний. Там ще є два відтінка. От. Хорошо наноситься, маю таку кісточку, коли вона приплюскуєш її, вона прям, ну, нею дуже класно цими кісточками робить ось цей контур, чи як сказати, тобто не виходити на кутікулу. Ну, сам лак сам по собі він гарно розподіляється, комфортний в нанесенні, ну і гарно тримається. Звісно, залежно від того, що ми робимо, але все рівно тримається він гарно. Так, далі у мене тут шампунь авокадо і ромашка. Одна із улюблених шампунів, така, знаєте, на підхваті. Люблю те, що вона два в одному, і в дорогу її часто беру, якщо кудись їдемо.
Вона йде замість плати за доставку, я її замовила, тобто ціна, яку пропонує компанія, відняла доставку 65 гривень, мені вийшло плюс-мінус нормально, я замовила. <laughs> Тобто я вирішила, чи платити за 65 за доставку, чи в мене буде на руках шампунь. Я замовила тестери, їх поклали ось в цей пакетик, але він випав. Це чоловічий аромат Giordani Gold Essenza. Буде новинкою в 17-му каталозі, здається. Це перший аромат чоловічий буде в цій лінійці. Цікаво буде його. Ой, дівчатка. Ой, класно пахне. Ой, шикарно. Шикарно. Буде в Славіка новий аромат. Далі, за 10 копійок всім вкладається ось така відкриточка, де можна потерти сторінку і ощутити цей аромат. Аромат дійсно класний, він дуже стійкий, має такий, знаєте, такий аромат, що його от прям внюхувати хочеш, такий глибокий, такий розкішний, розкішний аромат. Класний. Так, далі у мене тут коктейль. Коктейль клубнічний, той, що для перекусів, але ми спокійно ним також заміняємо один прийом їжі. До того, як в нас з'явилися поживні коктейлі, ми спокійно ось цими обідали, вечеряли, снідали і на перекус споживали, тому ми так і продовжуємо робити. Тобто ми не категорично, що це тільки, тільки для перекуса. Тобто ми собі спокійно його споживаємо і замість прийому їжі. Два тестера у мене. Наступний каталог. Так, і у мене в цій коробці ще ось така помада. Чпок. Помада — це новинка. Там три помади в каталозі. Багато з вас, мабуть, хтось вже їх бачив. Дуже гарні. Я собі замовила, ну, звісно, я дивилася на всі три. Ну, три ж не замовлю. Це ж хоч обмежений випуск, це лімітована лінійка. Ну, не знаю. Ось так, сам флакон, я думала, він буде чорний, він не чорний, він такий синій, глибокий, синій, синьо-чорний, тобто як будто чорний, але з нього пробивається синій і має такі мерехтливі чуть-чуть частинки на самому флаконі. Ну, давайте подивимося мою помаду. Дуже гарно в каталозі. Я замовила ту, що рожева називається, здається. Вау! Яка вона гарна. Дивіться, яка вона гарна.
Ви бачите, яка вона гарна. В общем, ці блистиночки, <laughs> ці бльостки, блискавки <laughs> мерехтливі, вони лише ззовні помади, їх всередині немає. Гарно. Значить, давайте попробуємо. Вона чуть-чуть більш ярка, ніж в каталозі. Чуть-чуть, навіть я чуть-чуть уявляла собі інший колір, ну, дивлячись на губи в каталозі. Лягає дуже класно, рівномірно, насичено і має в собі такі от мерехтливі ці частинки різного кольору. Дуже гарно виглядає. Ну, скоріш за все, я собі замовлю, ще там є біжевий відтінок, скоріш за все, я собі його ще замовлю. І ось так вона вже виглядає, коли ми її розфарбували, бачите? Прикольно. Слухайте, така нарядна, така гарна. В общем, ось така помада є новинка. Там три кольори, дивіться на них. Скажу відразу, що це не на постійній основі будуть ці помади, тому замовляйте, поки вони є. Так, і наступна моя коробка на Славіка замовлення. Тут у нас також ось така відкритка за 10 копійок. І тут у мене переважно wellness. Це два wellness пека жіночі. Чоловічого так і не з'явився на складі, тому жіночі. А я думала, що я три wellness пека замовила, а чомусь тільки два. Ладно, розберуся. Далі, у мене тут спаржевий суп, це підписка, другий крок. Спаржевий суп, він має всього 70 кілокалорій, він дуже смачний. Тут 21 порція, збагачений білком, клітковиною. Смачний, поживний, корисний, може бути вашим обідом, сніданком, перекусом, чим завгодно. Тобто взимку йде більш у нас супи гарячі, тому що холодно, влітку у нас більше йдуть коктейлі. Ще один каталог. Ще один каталог, новинки, чоловічий аромат також буде. І у нас тут також є два, у мене тут є ще два аромата. Тобто загалом у мене вийшло 3 глейшера і 2 дівайна по спеціальній ціні. Тож, ось цю акцію майте на увазі, вона є, вона дуже класна. Так, зараз десь у мене тут в каталозі я собі записала.
В принципі, Love Potion. Ще є Love Potion 359 гривень. Love Potion той, що розовенький, тобто світленький, також приймає участь в цій акції. Ось таке було моє замовлення, невеличке, в основному wellness, і те, що необхідно з засоби особистої гігієни, і трішки замовлення своїм красуням фарби для волосся. Сам каталог класнючий. Якщо у вас ще немає дисконту, залишу посилання. Оформлюйте собі, ставайте учасником моєї команди. Коли я побачу, що ви оформили собі дисконт, я з вами зв'яжусь, добавлю вас в канали, ну і буду з вами вже далі співпрацювати. Все, всім бажаю всього найкращого. До зв'язку!